Шановні вчителі, учні й гості, сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час 21 століття.
Наш сьогоднішній захід-реквієм приурочений пам'яті Небесної Сотні і учасникам АТО, тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня.
Революція Гідності нас змінила. Це історія про тих, хто загинув за свободу і за власну державу. Досі невідомо, скільки людей насправді входить до Небесної Сотні. Це не тільки ті, кого вбили в центрі української столиці в кінці лютого. Це також і всі ті, хто виступив проти режиму в різних куточках країни, а потім пропав безвісті. І саме тут сьогодні скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Ми з вами вшановуємо пам'ять героїв різних історичних подій. Голодомор 1932-33 роки, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії нашої країни. 21 листопада – День Гідності і Свободи. Це день, який з 2014-го відзначається щороку на честь початку дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року.
21 листопада 2013 року – початок подій, які спочатку назвали Євромайданом, а трохи згодом – Революцією Гідності. Люди почали збиратись через соцмережі, і до вечора на Майдан Незалежності було близько 2000 осіб. В основному це були київські студенти.
22 листопада. Кількість людей на Майдані Незалежності зростає. Запрацювало громадянське інтернет-телебачення «Спільно ТВ». Біля 21 години відбулися сутички з міліцією, яка перешкодила активістам встановлювати намети. У вечірньому мітингу взяли участь від 3 до 5 тисяч людей. Розширилась географія протесту. Мітинги розпочались в Одесі, Миколаєві, Донецьку, Кривому Розі, Сумах, Харкові, Чернівцях.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Теж частина України це наразі, це згубний план, що зроблений на Гаазі, підступний вчинок, що не має меж.
Ми повинні докласти усіх зусиль, щоби добитись справедливого суду для тих, хто винен у смертях, каліцтвах та інших злочинах проти нашого народу. Але гуртуватись маємо не довкола ненависті, а довкола любові, материнської любові.
Споконвіку на українській землі шанували матір, адже вона берегиня роду людського, кожної сім'ї. Вона зігріває та оберігає, дає наснагу вистояти в найскрутніші часи нашого життя. Ніхто так не розуміє дитину, не вміє так жертовно любити, розрадити в тяжку хвилину. Саме тому ми завжди линемо до неї, до найдорожчої, котра подарувала нам життя.
Під час війни матері моляться, аби їх діти, зранені чи скалічені, повернулися додому. І доля виявилась до них милосердною, адже що всі сини вижили.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більш не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Їх вже немає, безліч їх загинуло, але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна.
Це все так боляче, аж серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків, здається, просто гра?
Знов до неба з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись скінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги. Тримайся, нене, стій заради діток, заради правди, волі, мирних днів. Ти не одна, розкиданих мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже не видно крузі, бо з нами Бог і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій клонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українці всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили вистояти в цій битві, щоб милість була Божа броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог любить щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля і благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
21 листопада – День гідності та свободи.
Гідність – це свобода.
Гідність – це рівність. Гідність – це відповідальність.
Гідність – це чесність.
Гідність – це повага.
Гідність – це порядність.
Гідність – це рішучість.
Гідність – це достойність.
Гідність – це Україна.
З Україною в серці.
В тілах лелек за одним повір'ям оселилися душі померлих. Пам'ятаймо, що герої Україні потрібні всюди, як на небі, так і на землі. Хай їхні лелеки ніколи не відлітають у вирій.
Герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серця лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму Тобі живому, ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них страждав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.